Такого удару в спину, мабуть, навіть ті люди не очікували.
Нашу армію от з 90-х років її, в принципі, знищували.
В нашій державі були такі політики, котрі на превеликий сум віддали С-300, а тепер нам ці С-300 повертаються, але зовсім не таким чином, як нам хотілося.
Влада повинна була знати, що війна може бути.
Люди в Україні адаптувались до війни, а до цього адаптуватися не бажано. В Маріуполі сирени не було. Там сразу свист і вибух, свист і вибух. Моя дружина з дитиною були в Маріуполі. Останній раз у мене було спілкування, це 1 березня. І все. Я не знав, що з ними, вони не знали, що зі мною. І ми просто вірили і надіялися, що ми друг друга побачимо.
Тут навіть нема чого сказати, я ж кажу, це жах.
Ми всі військовослужбовці, ми повинні розуміти, що кожен бій для нас може бути останнім. На тому і захисники.